Слава Україні!
Героям слава!
Ми представники студентського руху НПУ імені Драгоманова "CLIO FRONT". Стоячи на трибуні та підтримуючи команду істфаку, ми жодного разу не бачили підтримки інших команд. Тому ми звертаємось до всіх команд, до всіх студентів факультетів Драгоманова. Прийдіть та підтримайте вашу команду разом з нами.
Ми, "CLIO FRONT", були з перших днів разом з нашою командою. Чого не можемо сказати про вас. Істфак! Чемпіон!
Clio FRONT!
Clio FRONT! Clio FRONT! Clio FRONT!